Хочу презентувати вам нову версію українського дрон-детектора. Запускаємо пристрій. Йде процес завантаження. Пристрій запускається. Зараз висить дрон в повітрі, і ми бачимо, що на частоті два і чотири гігагерца появився сигнал дрона. Є вібраційна, світлодіодна та віброва індикація. Пристрій захоплює три діапазони частот. вісімсот шістдесят вісім, дев'ятсот п'ятнадцять – це частота нуль дев'ять, два і чотири гігагерци – це, е, діапазон два і чотири та F P V-дрони це п'ять і вісім, пристрій реагує на відеосигнал. Також справа ми можемо побачити індикацію заряду батареї. В пристрої є зручне меню. Якщо зажати дві кнопки, ми переходимо в меню. В меню можемо вимкнути звук чи включити, можемо включити чи вимкнути вібрацію, також ми можемо виключити чи включити світлодіод. В пристрої також регулюється яскравість дисплею. Також можна вимикати тривоги на певні діапазони частот, тобто пристрій не буде на них реагувати. Також в пристрої є, е, нас-, налаштування чутливості, тобто воно становить від одного до десяти, можна на певні діапазони збільшувати, зменшувати чутливість. Також можна повністю відключити чи включити детекцію певного діапазону частот. Тобто, коли ми пройшли, перевели всі налаштування, ми беремо зберегти налаштування, і пристрій запускається і далі виконує свою роботу. Наразі дрон в повітрі, і ми бачимо дуже багато сигналів, які випромінює дрон. Це новий український пристрій, розроблений компанією Kseonics Technology. Це друга версія, яка перекриває аж три діапазони частот. Дякую вам за увагу. Слава Україні!